Щось велике походить від Genesis, і це може бути більше 1000 к.с. Електрична революція Genesis, коли розкіш відповідає бурхливому силі. У світі, де автомобільна промисловість швидко переходить на електричні опікуни, розкішні бренди не можуть стояти осторонь. І так, Genesis, дочірня компанія Hyundai Motor Group, готовий зробити справжній прорив, демонструючи, що електричний автомобіль може бути не лише екологічно чистим та технологічним, але й неймовірно потужним та захоплюючим. Нещодавні заяви компанії про розробку електричних моделей потужністю понад 1000 кс вони викликали реальне хвилювання серед автомобілістів та експертів із цього поважних причин. Genesis Magma, New Age of Sports та розкіш. Пам'ятайте, як Lexus відродила Toyota, додавши до неї штрих розкоші та спорту. Буття відіграє подібну роль у Hyundai, але, здається, йде набагато далі. Створення одиниці Magma – це не просто ребрендинг або косметичний ремонт. Це стратегічне рішення, спрямоване на створення чіткої та впізнаваної спортивної ідентичності. Я особисто думаю, що це абсолютно необхідний крок. В епоху, коли електромобілі все частіше пов'язані з безпекою, комфортом та екологічною доброзичливістю, важливо підкреслити як динаміку, так і приводи. Genesis Magma – це саме те, що потребує ринку, розкішний електричний автомобіль, який не боїться швидкості та адреналіну. І так, перше, що ми побачимо, це гаряча версія Genesis GV60. Використання Hyundai Ioniq 5N та Kia F6 GT Technologies є логічним та ефективним кроком. Отримайте більше 600 кс, це вже вражає, але можливість досягти позначки 1000 кс. Це зовсім інший рівень. 1000 кс, гіперкар, позашляховик чи щось нове. Питання полягає в тому, як саме Genesis усвідомлює цю неймовірну силу. Якщо говорити про хайпека, натхненний гоночним автомобілем Le Mans, звичайно, спокусливо. Але, враховуючи обмежений тираж та високу вартість, такий автомобіль, ймовірно, залишиться нішевим продуктом. Я думаю, що більш вірогідний сценарій – це створення високоефективного седана або позашляховика. Конкуренція в цих сегментах зростає, а Porsche Taycan, Macan Electric та майбутній Cayenne Electric встановлював дуже високу планку. Genesis, завдяки своєму унікальному дизайну та технології, цілком може зайняти гідне місце на цьому ринку. Але що робити, якщо Genesis проходить абсолютно новий шлях?
Що робити, якщо вони створюють щось, чого ми ще не бачили? Електричний позашляховик з потужністю 1000 кс – це вже звучить як наукова фантастика. Але в епоху електромобілів, коли обмеження обсягу двигуна вже не актуальні, все можливо. Більше, ніж просто потужність, діапазон та гібриди. Звичайно, влада – це не єдине, що важливо. Genesis також оголосив діапазон понад 1000 км за одним зарядом для своїх електричних моделей. Це серйозний аргумент на користь електромобілів, особливо для тих, хто звик до тривалої подорожі. Я думаю, що це дуже важливий крок. Діапазон є одним з головних факторів, що стримують багато потенційних покупців електромобілів. Якщо Genesis може запропонувати дальність в порівнянні з бензиновими автомобілями, це буде справжнім проривом. Не забувайте про гібридні моделі. Обіцянка перевищує 500 км для гібридів – це прекрасний спосіб поєднати ефективність та продуктивність. Я думаю, що це ідеально підходить для тих, хто хоче отримати всі переваги електромобілів, але не готові повністю відмовитися від бензину. Особистий досвід та очікування. Я дотримуюся буття з великим інтересом. Бренду вже вдалося завоювати мою симпатію з унікальним дизайном, високим рівнем комфорту та передовими технологіями. А тепер, з появою Mach-E та обіцянкою неймовірної сили, я впевнений, що Genesis готовий зробити справжній прорив. Я особисто дуже сподіваюся побачити електричний позашляховик Genesis з потужністю 1000 кс. Це був би справжній звір, здатний давати незабутні емоції від водіння. І я впевнений, що така машина стане справжнім хітом на ринку. Висновок: майбутнє розкоші стоїть за електроенергією та енергією. Genesis не просто створює електромобілі. Він створює майбутнє розкоші. Майбутнє, в якому електромобілі будуть не лише екологічно чистими та технологічними, але й неймовірно потужними та захоплюючими. Я впевнений, що Genesis готовий зайняти провідну позицію на ринку електромобілів. І я з нетерпінням чекаю, як бренд усвідомлює свої амбітні плани. Ключовий висновок: Genesis не просто створює електромобілі, але формує нове покоління розкішних автомобілів, які поєднують екологічність, технологічну та неймовірну силу. Я вважаю, що амбіції буття повністю виправдані. І я впевнений, що бренд зможе реалізувати свої плани, надаючи світові нові, захоплюючі електромобілі. Майбутнє стоїть за електроенергією, а майбутнє розкоші стоїть за владою.